Доброго дня, любі діточки! До нас сьогодні завітала дівчинка Надійка. Вона ніколи не була у лісі, хоче там прогулятися, поглянути на звірів, дізнатися, хто вони такі та де живуть. Тож давайте разом вирушимо до осіннього лісу, а перед цим повторимо правила поводження в лісі. Не смітіть у лісі. Не ламайте гілки дерев та кущів, це заважає рослині жити. Не виривайте рослини з корінням. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. Не руйнуйте мурашників, вони лісові санітари. Не чіпайте змій, вони можуть становити загрозу для вашого життя, краще обійдіть їх стороною. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх із собою додому. Не руйнуйте пташиних гнізд. Ось ми і в осінньому лісі, але всі звірі, як почули нас, десь заховалися. Ми відгадаємо загадки, і вони з'являться. Слухайте уважно. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Правильно, це лисиця. Лисиця – красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубу, вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці красивий пухнастий хвіст, вузька довга мордочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Звичайно, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу, морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапи, тому його назвали клишавим. Але він може швидко бігати, він дуже спритно лазить по деревах. Взимку ведмідь збирається в барліг, спить і смокче лапу. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білка. У білки пухнастий хвіст і пензлики на вухах. Сама білка маленька, хутро у неї влітку руде, а взимку сіре. Вона любить горіхи, гриби, ягоди. Живе білка на дереві, в дуплі.
Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Правильно, це заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно, тепле хутро зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Правильно, це вовк. Вовк – сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Вовки живуть зграями. Живуть вони у лігві, щоб виростити вовченят. Він завжди ходить у сірій шубці, носить шубку і шпичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали це їжак. Їжак – маленька тварина. Спина і верхня частина його боків покриті короткими твердими голками. Вдень цей звір зазвичай спить у своїй нірці, а вночі йде на пошуки їжі. При небезпеці їжак згортається клубочком, і тоді його голки служать захистом від ворогів. Взимку їжачок спить. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. Підкажіть мені, яких тварин ми зустріли в лісі? Лисицю, ведмедя, білку, зайця, вовка, їжака. Які це тварини? Як можна їх назвати одним словом? Дикі. Правильно, всі ці тварини дикі. А як ви думаєте, чому їх так називають? Тому що ці тварини живуть в лісі, самі про себе дбають і самі добувають собі їжу. Надійка зрозуміла, хто такі дикі тварини, де вони мешкають. Їй вже час повертатися додому. І нам час прощатися. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали, були активні, старанні і уважні. До наступних зустрічей!